Приблизно у віці 7 років римські хлопчики та деякі дівчатка починали ходити до школи. За навчання до того, як діти починали навчатись у школі, відповідали батьки. Зазвичай хлопчиків навчав батько, а дівчат – мати. Принаймні так було до 5 століття до нашої ери. За словами Тіта Лівія, вже у 5 столітті до нашої ери на римському форумі була школа, в якій, до речі, навчалась Віргінія, дівчина, в яку був закоханий хтивий старий децимвір Аппій Клавдій. Але й в часи республіки заможні римляни воліли самі навчати своїх дітей. Наприклад, Катон Старший, прихильник давніх римських традицій, з великою гордістю описував, як він навчав свого сина не лише читати і писати, але й навчав військовому мистецтву. Звісно, багатії наймали репетиторів, щоб їхні діти не човплися з бідними плебеями в одному класі. Однак було по-різному. Предметам, яким навчали римських дітлахів у школі, були читання, письмо та арифметика. Як римські дітлахи навчались рахувати? Спочатку вони рахували на пальцях, але не так, як ми вчимо рахувати наших дітей. Маю на увазі не від 1 до 10. В Римі все було набагато складніше. Пальці лівої руки відображали одиниці та десятки, правої руки відображали сотні й тисячі. Таблицю множення та ділення римські дітлахи мусили знати на пам'ять, щодня повторюючи ці таблиці за вчителем. Для більш складних арифметичних розрахунків римляни використовували, скажімо так, пращура рахівниці. Цій рахівниці римляни вигадали назву абакус. Відверто кажучи, абакус – це дійсно дуже складна річ, і пояснити, як вона працює, може лише той, хто вміє нею користуватись. Для нас це нереально важко, але для стародавніх римлян це було повсякденним заняттям, адже абакус використовували в усіх, скажімо так, бухгалтерських розрахунках. Та й часу для вивчення абакусу було досить достатньо, адже римські дітлахи навчались у школі протягом 5 років, за які, за словами античного автора Тіта Макція Плавта, навіть вівця могла досконало навчитись писати, читати чи рахувати. Якщо ви вважаєте, що абакус був пращуром сучасного калькулятора, то ви помиляєтесь. Абакус – це рахівниця, а ось справжнім римським калькулятором був вчитель арифметики. Так, калькулятор – це давнє латинське слово, що позначає професію вчителя арифметики. Тобто сучасних шкільних вчителів математики теж можна назвати калькуляторами, але з власного досвіду я вам скажу, що вони цього страшно не люблять. Якщо вже мова зайшла за цікаві слова, то відгадайте, як звали раба, який супроводжував римських дітей до школи. Професор, педагог, декан.
Чекаю на ваші відповіді у коментарях. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі та поширення. Ну і звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.